Я покупався, переодягнувся, такий файний. Зараз збираюся в центр, заклад «Котілок», хочу поїсти мідій. Ну, звичайно, взяв оцю морду, як без неї Ярохін. Він поспав трошки. Проїдемося, подивимося, як там. Перепаркувався я за квартал трошки, бо не знаю, чи знайду я там місце, чи не знайду. Тому п'ятсот метрів я вже пройду. Головне потім мені знайти, де воно, щоб вернутися. Але тут ніби все так видно, це вільно. Але в Одесі є місце для паркування. Я думав, що це щось складно. Тому зараз подивимося. Я дивлюсь, люди паркуються де хочуть, де можуть. Так що тут уже набагато проще. Ну, п'ятсот метрів пройтися. Я вчора шукав кафе «Профітролі». А ну, отак ось. Ілі зараз зайду після того, як поїм, а можливо вечором сюди приїду. Я хочу профітролі. Ось так. Бачите, вчора на трамваї їздив і йшов назад пішком. Сьогодні взяв автомобіль. Спека. Я ще так трошки підгорів, вчора не мазався. Тому вирішив це в автомобілі з комфортом, з кондиціонером, з кондиціонером. Так що я вже їсти хочу, друга година. Так що йдемо в котілок. Я не бронював місце. Сподіваюся, воно буде. Нам вчора цілий день везло, нас запитували, ви бронювали? Ми кажемо, ні. Ну, є одне місце, то на час, то на два. Можливо, і зараз повезе. А ні, ми десь в центрі, я думаю, що по-любому щось знайдемо. А ні, то поїдемо в Чорноморку. І ми знайшли котілок. Будемо обідати. Ми з Айроном сіли. Хекл, дивіться, який тут казанок.
Кухні вже, аби зараз підігріти одразу. Так, це такі в нас.
А я дивився, кажуть, там написано у вас меню, що це новинка, да?
А, так, це в нас новинка.
Зробив замовлення, замовив банячок чи котілок, котілок мідій. Написано новинка в меню, але офіціантка сказала, нове це все забуте старе. Мідії з бринзою, ото в тому котілку, що я вам показував. І замовив квас їхнього приготування. Замовив цілий котілок, там десь около кіло, здається. Так що, кайфанемо.
Чому я прийшов? Зараз прийде мотоцикл. В заклад «Котілок» я запитав у чата джі пі ті, де в Одесі можна поїсти смачні морепродукти. Там була Чорноморка, звичайно, але Чорноморку я можу поїсти і в Черкасах. А цей заклад спеціалізується на мідіях, тут все з мідій, котлети є. І в чата джі пі ті він в топ в першому місці, на першому місці. Ну, то чому ні? Чудовий сервіс, показали, провели, даже показали котілок, порекомендували. Так що сказали, можна взяти порцію п'ятсот грам скуштувати, а можна взяти котілок, щоб по руках текло. Ну, зараз я задумаю, чи годинник знімати, чи ні, напевно, зніму, бо не хочеться, щоб все було. Якщо вистачить місця, потім зайдемо ще на профітрольчики. А ні, то вечором проскочимо. Сьогодні я вже не хочу так багато пішком проходити. Е, вечором піду там, де сьогодні бігав, вправо побіжу. Там доволі було цікаво, щось вам підзніму, бо там теж така набережна гарна, і там кафешки йдуть. Тепер я розумію, коли мала на увазі котілок. Ви подивіться на цю порцію. Картошечка, багет, сказали під соус. Боже, як пахне. Айрухи, ти теж хочеш? Зараз буду куштувати і ділитися своїми враженнями. Хочу, щоб і стол було видно. Не знаю, попадає чи ні. Боже, просто таке відерочко. М-м-м. Смачно. Смачно. Просто я об'їмся. З бринзою. М-м. Зелень. Перчик.
Знаєте, це не банально мідію, а це таке повноцінне блюдо. Бринза, зелень, солодкий перець. Це повноцінне таке смачне блюдо. Звичайно, багато пустих. Ну, як кажуть, мідії — це лотерея. М. Боже, мідія, а на другій стороні бринза. Можливо, я їм не дуже гарно, але це смачно. Це неймовірно. Зараз трошки освобожу місто. І буду багет і картошку в соус макати. Боже. Я не знаю, скільки це коштує. Я думаю, більше, ніж тисяча гривень. Але це того варто. Блін, салфетки опернуть, телефон опернутий на коробку з салфетками. До речі, замовляв квас власний на родзинках. Дуже смачний. Такий, знаєте, домашній квасок. Не солодкий. Боже, ну подивіться на цю красу. Двойна. Я любитель мідій. <clears throat> Я взагалі люблю таке все морське. М. Я і коли м'ясо їв, любив влаштовувати гастротури. Львів, One Love. Я не люблю скучну їжу. Я люблю різні поєднання смаків, як в цих мідіях. Тим більше їсти руками — це ще більша любов. Знаєте, мені зараз не вистачає трохи масажів. Я, напевно, як приїду в Черкаси, я задумуюсь, можливо, щоб знову купити стола і робити там масаж один-два в тиждень. Ну, я тілесник, треба бути чесним з собою, мені цього не вистачає. Ну що, смачного мені, буду виключатися і кайфувати собі спокійно. Сказати, що я наївся, це нічого не сказати. Дуже смачно. Бринза, мідії, ну це таке шикарне поєднання, просто неймовірне. А бульйончик той просто взагалі неймовірний. Да, да, дякую вам. Решта не потрібно, дякую вам велике. Кайфанув. Так що рекомендую цей заклад, кайфовий. Ми, як будемо наступного разу в Одесі, звичайно, зайдемо сюди.
Чесно, не знаю, чи місце є на профітролі, але хочеться ще профітролі.
Прямо і наліво.
Підемо, зайдемо, подивимося. А тут ми з Ароном вийшли. Дивлюсь, боже, а тут кондитерка, дивіться. Скільки горішків з різними смаками. Диня, манго, фісташка, трубочки. Тут такий сошреке печиво. Блін, а зайти? Зайти чи не зайти? Боже, яке все гарно. Знаєте, це те відчуття, коли наївся тільки що поруч в закладі, але коли дивишся на цю красоту. А давайте скуштуємо щось. Покладіть мені, будь ласка, е- полуницю до...
Вам тут чи з собою?
з собою.
Що ще?
Дубайський шоколад. А я, здається, там бачив диня, да, є у вас чи ні?
Що що?
Диня чи ні, чи то мені показалось? А, да, диня. Та й все, я достатньо буде.
Ваші горішки ще щось бажаєте?
Ні, все. Дякую. Боже, подивіться, які вони. Не втримався, зайшов, взяв три горішка, дубайський шоколад, а ви б чули диня. І ще якийсь, напевно, полуниця чи що. Так що, і зараз все одно ще зайдемо в іншу кондитерську.
Если бы сейчас
М-м-м. Подивимося, є там профітролі чи немає. Яке все гарне. Вгадайте, що я замовив. Тут є з полуницею. Ми вгадали. Кокосові. Що ж я замовив? Ой, тут прохолодно, сядемо тут. Боже, яка люстра неймовірна. Це щось похоже на намиваку, тільки таке невеличке. Дивіться, Моцарт. Дякую. Ну що, опять знову їсти ти скажеш? Ну, солоденьке, це ж десерт, мені можна. Я знаю, що я казав, що я вже наївся і що мені вже не влазить. А ну, щось я трошки вас поправлю. Але ви просто подивіться на цей торт. Називається Моцарт.
Він шоколадний, з кислинкою. Це дуже смачно. І смачна кава. Я б сказав би, що така навіть не американо, а еспресо. Два часа дня. Зараз в готель відпочить. Я думаю, четверта-п'ята підемо ще на пляж, скупнемося. Не знаю тільки, де вечором вечерять буду. Взагалі не планував. Можливо, в себе в готелі. А можливо, взагалі ніде. І я не заїдаю стрес. Ні, це реально смачно. Тільки так дивно. Кафешка називається Профітролі, а тут одні тортики. Я думав, що чисто профітролі. Ну, це як на Малака. Але гарна картина, так. Пудровий колір. Чат джі пі ті вчора рекомендував My Cake і профітролі. Але ні то, ні то я не знайшов.